Доброго дня, патрульна
Лікарні.
Доброго.
служба.
Це де у вашому в обласному?
Моє прізвище Даньковський, згідно сорокової йдеться відеофіксація.
Е, ні, в мене ні,
Чий пиво?
Моє.
Ви розпиваєте слабоалкогольні напої в громадському місці?
військовий в міському. Я покажу,
Е...
Заборонено. Стаття сто сімдесят восьма
чекаю.
Зараз ми викинемо.
Не зараз. Будьте ласкаві, ваші документи, які засвідчують, посвідчують особу вашу.
У мене немає документів. А це не моє, кстати, пиво.
Чому?
Воно тут стояло у мене, от, бачите, що це?
Не ваше.
Я не знаю, чиє стоїть.
Не знаєте. Чи алкоголь вживали сьогодні?
Ні, не знаю. Ні.
Проїдете з нами на експертизу для проходження на стан алкогольного сп'яніння.
Якого я поїду з вами? Ні, звичайно.
Бо від вас чути алкоголь з порожнини рота.
Ось ось, ось, бачите, що?
Що?
От. Ну, ну, що будинок?
Бачу, будинок. Що ви мені показуєте?
Ну, от що я п'ю каву.
Каву п'єте?
Так.
А чому ви в громадському місці перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння?
Так не сугубляйте краще.
Якого алкогольного сп'яніння?
Та ніхто нічого не
Що ви говорите?
Від вас чути різкий запах алкоголю з порожнини
перебуває.
То дурня, мене вчора день народження було.
рота. З прошедшим вас вітаю.
Спасибо.
Що ви знімаєте?
Марцонь, так?
Так, знімаю.
Так, Марцонь Леонід
Знімаєте.
Угу.
Олександрович.
Зараз викликаємо екіпаж, на вас буде складена стаття за статтею сто сімдесят восьма, а саме поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Е, до обстеження я маю військовий забрати Леонід
Вам зрозуміло?
<laughs> Ні, ніякого алкогольного сп'яніння в мене
Олександрович.
Ви проїдете, ви матимете право проїхати на експертизу, щоб зафіксувати.
нема. Нікуди я не буду з вами проїжджати, нікуди я з вами не буду проїжджати.
Е,
Чуєте, що кажу, пані?
Чую я, що ви мені кажете.
третє жовтня, вісімдесят п'ятого.
Ви документи є, які засвідчують, посвідчують вашу особу? Придивіть мені, будь ласка, громадянство своє.
Так.
Немає з собою, не ношу документи.
Чому?
Ну, не хочу.
Правильно записав?
В період військового стану ви зобов'язані носити з собою документи, які засвідчують,
Марцонь, Леонід.
Так.
Нічого я не зобов'язана вам.
посвідчують вашу особу. Зобов'язані.
Ні.
Ви в зоні дії скоєння адміністративного правопорушення, ви
Не служите, нічого, СЗЧ.
Е,
зобов'язані.
Ніякого в мене немає порушення.
Вам нема з ким
ні, ні, в
Всяке буває.
поконфліктувати? У вас є документ?
мене, ні, в мене двадцять другого
Підтвердіть своє громадянство, будь ласка.
Немає в мене з собою документів.
Ви громадянинка України?
Звичайно.
терміну забрали, вернули назад.
Підтвердіть. Дія у вас є?
Є.
Чи підтвердіть все, документи пред'явіть і все.
Нашли цукровий діабет. Мене, вер... мене вернули
Перевіримо документи, можливо, обмежимося усним зауваженням за статтею
інсулін.
Яке зауваження, що я зробила таке?
сто сімдесят восьма. Ви перебуваєте в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Е, по гіпертонії мене
При цьому ж
Якого сп'яніння?
вернули.
Це не моє пиво.
розпиваєте пиво. Згідно з рукою я вас повідомляв, що ведеться.
Воно тут стояло.
Да, ви мені попередньо ж- ви ж на камеру мені самі
То не моє пиво.
Так, я був на
зізналися.
Ну, нічого, нічого такого не
полігоні, так.
Документи, шановні.
було. Немає в мене документів.
Документи, які посвідчують. У вас буде затримано.
Немає в мене ніяких документів.
Хочете?
Ну, ви мене не можете затримати.
Чому? Поясніть мені.
Тому що.
Підтвердіть громадянство, будь ласка.
Забувати.
Не хочу.
У мене є під...
Не буду.
Не будете?
М-м.
Добре, я вас почув. Вас буде... Добре, питань немає.
Угу.
Зараз просто пишуть, я Якщо ви не в розшуку, все нормально, то без питань.
Е, чу, е, я хотів ще за... Я... Ні, я почув. Е, хотів запитати, е, я записався, в мене вісімнадцята черга в Т Ц К на другу тридцять.
Коли?
Що мені на другу тридцять приходить?
На сьогодні чи на?
Ні, на п'ятнадцяте число, мені військовий забрати.
Якщо ви записані, можете приходити зранку або в будь-який час.
Ага, ага.
Якщо ви записані, вас запустять, заберете.
Бо я на електронну чергу не міг записати, записався то п'ятнадцяте число.
Питань нема.
На січень.
На січень ви в якому територіальному центрі стоїте на обліку?
В міському.
Угу.
Міський.
Ну, напевно, напевно, була помилка. Марцонь, так?
Марцонь Леонід Олександрович. От, можу дати ще цей паспорт.
Угу. Чекайте.
Підлягає призову під час мобілізації.
Що таке включення не було?
Дані не оновлені. Дані у вас не оновлені.
Кажуть, люди кажуть.
Тож оновлював, ну,
Доброго дня.
Добре.
показував, я оновлював через резерв.
У вас вже готові документи? В нашому територіальному центрі?
Е, в міському тільки забрати військовий, бо військовий там залишився.
Забрати, ви казали.
Він там, його сказали забрати за десять днів.
Угу. То їдьте забирайте. Їдьте забирайте.
З вами? Добре. Можна забрати зараз буде їх?
Так, да, їдьте забирайте зараз.
Все, окей.
Ну, поки що, може не внесли ще базу. Ми коли забираємо.
Ви після того, як вам встановили цукровий діабет, ви з'являлися?
У нього дійсно е, цукровий діабет.
Да. Ні.
То я ж вірю, я ж не лікар, щоб встановлювати, чи в нього цукровий діабет, чи не
На, ми на місці ж не можемо
Ну, ну, то я його
цукровий.
приділити, чи є, чи нема.
просто знаю, що, що в нього точно таке.
Ну, прийде зараз, подивиться. Він сказав, що військовий, військовий документ його виготовляється, то може піти забрати. Заодно забере документ.
Е, через десять днів сказали, ну
Вони в воєнкоматі в нього.
Скільки днів пройшло?
я. Та вже певно, що днів п'ятнадцять-двадцять, бо я по електронній чергі записався аж на п'ятнадцяте серпня.
А, ну тоді їдьте заберете заодно. Йдете заберете.
Бо подруг... А, добре.
Давайте, заодно заберете, щоб не ходили.
Чері.
Без документів.
Все.
Льоня, почекай.
Все, договорились.
Хоче, куди ви його тягнете?
Забере військово-обліковий документ.
А якого чорта ви його забираєте?
Нічого він не забере, я чого ви його Ну,
А, Льо, ні. Слухайте, я з тобою поїду. В смислі тебе?
Не потрібно.
Вони не мають права забирати.
Не потрібно.
ага, приїхав, він вже приїхав.
Іди сюди. А чорта...
Я приїду, Оля, я приїду.
Льоня.
А я не всі документи побачила. Давай. Льоня.
Ти ти хворий, куди ти йдеш?
Льоня. Ні, вони не мають права того робити. Льоня. А чорта ти їдеш? Ти сюди.
Ти мене вийдеш, і вони всі поламають, вертайся.
Ну ти чого ти маєш їхати? Ти, тебе, то всі ж знають реально, що в тебе ця болячка.
Я зараз приїду.
Чорт ти будеш ти з ним? Вам що, нема чим зайнятися чи що, ребята?
Яка болячка? Вона і не вийде з болячкою без болячки. Тут всі це.
Старі, він добровільно сідає і їде сам забрати.
Так в нього...
Добровільно, правильно, і добровільно зараз там
Що ви
Він нікуди не поїде.
здохне, добровільно.
Льоня, так на що ти будеш?
Я їду і я, я без слухай,
Слухайте, йдіть ловіть когось другого.
Ходи, куча ходи мужиків.
я без черги хочу військовий забрати.
От ви давали всі клятви, да?
Успокойся. Все нормально.
Серйозно?
Чого ж не воюєте?
Да.
Точно?
Да.
Так ви всі більше дев'яносто відсотків
Ви ніби нас знаєте.
Бо бабла ви получаєте.
відвоювали, всі повернені.
Відвоювали, і мого воно вже три місяці нема безвісти. І ніхто не Льоня, куди ти тут?
Вернися, бо ти як сядеш, тебе заберуть з болячками без болячок.
Що ти сідаєш?
Чарі, іди сюди. Чарі, іди сюди.
Перекрили, там був, там був, перекрили, блядь, стоїть на одного чоловіка десять штук.